Усім привіт! На зв'язку інформатор БІГ, новини Бучі, Ірпеня і Гостомеля і всього Бучанського району. Зараз ми перебуваємо у Бучі у цей спекотний сонячний день, але ми обрали місце у затінку.
Сьогодні ми знімаємо другу частину нашого проєкту, другий випуск БезГугла від інформатора БІГ. А, Правила доволі прості. У вас є три питання, і до кожного з них є правильна відповідь. За кожну правильну відповідь ви отримаєте п'ятдесят гривень, а в сумі сто п'ятдесят.
Тож чекаємо вас, підходьте до нас і не хвилюйтеся. Інформатор БІГ не обманює, дарує призи чесно. До зв'язку. Можна ми вам запишемо фрагменти, які називаються «Live». Ми зараз в Ноусі і чекаємо, поки можемо зняти готівку з карти для того, щоб ви у конкурсі вигравали ж гроші.
Доброго дня, бажаєте взяти участь у конкурсі з грошовою винагородою? У вас є три питання, до кожного з них є варіанти відповіді. <laughs> І за кожну правильну відповідь ви отримаєте п'ятдесят гривень. Добре. <laughs> Якщо ви не проти, я сяду поруч. Чи знаєте ви, яка столиця Швеції? Мальме, Копенгаген, Стокгольм.
Е, Третій варіант.
Правильно. В якому році побудована будівля залізничного вокзалу у Бучі? тисяча дев'ятисотий, тисяча дев'ятсот перший рік, тисяча дев'ятсот другий.
дев'ятсот перший.
Правильна відповідь. Звідки пішла назва міста Буча? Назву місту дала одноіменна місцева річка Буча. Таке прізвище було у відомого письменника, який тут колись проживав. Назва походить від легенди про галасливу жінку.
М, Перший варіант. Перший варіант.
Так, це правильно. <laughs> Тепер ваша обіцяна винагорода. Тримайте.
Дякую.
Відкривайте конвертик, так.
Угу. Так, ось гроші. Дякую.
Підписуйтесь на нас, інформатор БІГ, є ку ар-кодик.
Добре, дякую вам.
Все, гарного вам дня, дівчата.
Добрий день, а ви не спите? Чи бажаєте ви взяти участь в конкурсі з грошовою винагородою?
Ну, давайте.
Три питання, три відповіді. Ви обираєте з них одну, яка вам більше подобається, яку ви вважаєте правильною, і за кожну відповідь п'ятдесят гривень, якщо вона правильна.
Угу.
Чи знаєте ви, яка столиця Швеції? Перший варіант – Мальме, другий – Копенгаген і третій – Стокгольм.
Стокгольм.
Так, це правильно, п'ятдесят перший вже є. В якому році побудована будівля залізничного вокзалу у Бучі? тисяча дев'ятсотий, тисяча дев'ятсот перший і тисяча дев'ятсот другий.
тисяча дев'ятсот перший.
Так, ви бучанець?
Да?
Корінний.
Да.
Клас. І третє Питання: звідки пішла назва міста Буча? Перший варіант: таку назву місту дала одноіменна місцева річка Буча. Друге, таке прізвище було у відомого письменника, який колись тут проживав. І третє, назва походить від легенди про галасливу жінку.
Від річки.
Так, це абсолютно правильно. Ваш виграш.
Серйозно, це все?
Перевіряйте. Так, заглядайте. Все є.
Так, все, дякую.
Підписуйтесь на нас. Новини Бучі, Ірпінь, Гостомель.
А, це новини.
Так, так, ми інформаційна агенція.
Мгм. Ну, добре, підпишусь.
Все, дякую вам дуже.
Дякую, до побачення.
Бажаєте взяти участь у грош... Ого! <laughs> Бажаєте взяти участь у конкурсі грошової винагороди?
Що за конкурс?
Є три питання, до кожного з них є три варіанти відповіді, одна з них правильна. За кожну правильну відповідь ви отримаєте п'ятдесят гривень, в сумі сто п'ятдесят.
Мгм. А на яку тему питання?
Буча.
Так.
А перше питання по світу.
Ага, перше питання по світу, так. Чи знаєте ви, яка столиця Швеції? Мальме, Копенгаген, Стокгольм.
Стокгольм.
Правильна відповідь, п'ятдесят вже ваші. В якому році побудована будівля залізничного вокзалу у Бучі? тисяча дев'ятисотий, тисяча дев'ятсот перший, тисяча дев'ятсот другий.
Мабуть, тисяча дев'ятсот.
Неправильно.
Ну, от я не знаю.
Звідки пішла назва міста Буча? Назву місту дала одноіменна місцева річка Буча. Таке прізвище було у відомого письменника, який колись тут проживав. Назва походить від легенди про галасливу жінку.
Від річки.
Ваш, ваша винагорода, обіцяна винагорода. Проте без п'ятдесяти гривень. За одну неправильну відповідь тримайте.
Боже, дякую.
Заглядайте.
<laughs> Це на якомусь каналі будуть показувати?
Так, подивіться на конвертик уважно.
Інформатор, угу, зрозуміло.
Так, це новини Бучі, Ірпінь, Гостомель. Підписуйтесь на нас.
Дякую.
Все, дякуємо вам, гарного вам дня.